Вінницький трамвай. У тисяча дев'ятсот десятому році Вінницька міська управа уклала договір з російським товариством «Всеобщая компанія электричества» з будівництва центральної електростанції, що зробило можливим створення електричного транспорту у Вінниці. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році у Вінницю надійшло перших сім вагонів з Німеччини, які були зібрані на заводі МАН. Збудовано трамвайний парк на березі річки Південний Буг по вулиці першого травня. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот тринадцятого року відкрито рух першого в Подільській губернії трамваю. Двоколійна лінія прокладена від залізничного вокзалу до жіночої гімназії, нині школи номер два, по вулиці Соборній, мостом через острів Кемпа і далі проспектом Коцюбинського. По ній курсувало сім вагонів. Їх обслуговували тринадцять кондукторів, п'ятнадцять вагоноводів, три слюсарі та стільки ж підсібних робочих. тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року зведена одноколійна лінія по вулиці п'ятдесятиріччя Перемоги до залізничного вокзалу. Активним темпам розвитку вінницького трамваю завадила Перша світова та громадянська війни, які звели практично на нівець усі попередні зусилля. Лише наприкінці тисяча дев'ятсот двадцять першого року рух було поновлено. Тоді ж підприємство отримало нову назву – Вінницьке міське електричне підприємство, яке за десять років було змінено на управління міського трамваю. За цей час було дещо оновлено вагонний парк та збудовано трамвайну лінію від другої школи до лікарні імені Пірогова. Новий потужний поштовх до розвитку трамвайного господарства Вінниці отримало у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році після введення в дію Сабарівської електростанції. Тоді були збудовані нові силові підстанції, вагонний парк сягнув п'ятнадцяти одиниць. Великих збитків вінницький трамвай зазнав під час Другої світової війни, коли спочатку Червона армія, яка відступала, демонтувала, е, чи зруйновувала значну частину трамвайних комунікацій, а згодом окупаційні війська вчинили так само, коли залишали Вінницю. Але вже у травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року трамвайний рух було відновлено, щоправда, лише на правобережній частині міста. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році закінчено будівництво трамвайної лінії по вулиці Фрунзе. А у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому збудовано майже чотири кілометри трамвайної лінії від площі Гагаріна до вулиці Революційної. За наступних п'ятнадцять років господарство розвивалося дуже потужно. Прокладено колії та відкрито рух до електромережі та Вишеньки. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році було демонтовано трамвайну колію по вулиці Коцюбинського. Відтоді трамвай дістається до вокзалу через вулицю Кірова.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року трамвайна колія була відкрита вздовж всієї вулиці Келецької. З дві тисячі третього по дві тисячі шостий роки на центральному мосту та по вулиці Соборній було проведено реконструкцію колії. Відтоді у центрі Вінниці використовується безшпальний, так званий оксамитовий шлях. Сьогодні у Вінниці п'ять трамвайних маршрутів, понад сорок кілометрів трамвайної колії та сто двадцять вісім пасажирських вагонів.